Ви хочете зайти у свій аккаунт в онлайн-банкінгу. Вводите логін, пароль, система раптово зависає на якийсь час з написом «Обробка даних», а потім з вашого рахунку знімається двадцять тисяч гривень. Мене звати Богдан, і зараз я вам розповім, як шахраї, використовуючи комп'ютерні віруси, хочуть заволодіти вашими коштами. Отже, трояни. Це віруси, якими віддалено заражають комп'ютери та смартфони. Вони використовуються для того, щоб вкрасти ваші персональні дані, зокрема в момент, коли ви користуєтеся онлайн-банкінгом. Шахраї навчилися віддалено керувати вірусами в смартфонах та наших комп'ютерах. Як це працює у комп'ютерах? По-перше, вірус встановлюється на комп'ютер в момент, коли ви завантажуєте або встановлюєте інше програмне забезпечення. Пізніше вірус підміняє сторінку онлайн-банкінгу, коли ви користуєтеся нею в веб-браузері. І сторінка стає фейковою. І остаточно жертва потрапляє на гачок, коли вводить свій логін і пароль. Ці дані не потрапляють в систему онлайн-банкінгу, а потрапляють прямісінько шахраям у руки. В результаті троян виводить вам на екран інформацію, що триває обробка даних. А шахраї тим часом з власного комп'ютера, використовуючи ваш логін та пароль, входять в онлайн-банкінг. Якщо їм для цього потрібен код підтвердження з ес ем ес, вони просять троян відобразити відповідну інформацію у вас на моніторі. Отримавши код підтвердження, вони просто входять в ваш онлайн-банкінг і роблять там все, що заманеться. А вам тим часом і надалі показується обробка даних, як тут. А тим часом хтось краде гроші. Як уникнути вірусу у власному комп'ютері? Встановіть надійне антивірусне програмне забезпечення. Це може бути Avast, McAfee або Norton. Також використовуйте офіційні і надійні веб-сайти для того, щоб завантажувати програмне забезпечення. Уникайте підозрілих веб-сайтів. Також пам'ятайте, що безкоштовне програмне забезпечення часто тягне за собою якісь віруси. І встановлюючи програмне забезпечення, не купляйтеся на те, щоб встановити ще якісь додаткові пакети. А ще будьте обережні, використовуючи загальнодоступні Wi-Fi мережі. Шахраї часто використовують ці мережі для поширення вірусів, оскільки ними користується багато людей. Також будьте обережні при відкриванні листів на електронній пошті, а особливо файлів в підозрілих листах на електронній пошті. З цим більш-менш зрозуміло. А зараз я вам розповім, як шахраї використовують віруси у смартфонах, зокрема тих, які працюють на операційній системі Android. Вірус дуже часто потрапляє в смартфон через ес ем ес-повідомлення. У цьому ес ем ес-повідомленні вам пропонується встановити відомий застосунок або іншу програму.
Перейшовши за посиланням, вірус змушує вас надати доступи до різних служб, а також інших застосунків. І згодом він просто отримує контроль над вашим смартфоном. Коли ви ним користуєтесь, він викрадає конфіденційну інформацію, логіни та паролі. Як не дати шахраям отримати контроль над вашим смартфоном? Завантажуйте застосунки у свій смартфон лише з офіційних джерел, яким, наприклад, є Google Play. Також слідкуйте, який ви дозвіл даєте різним застосункам у своєму смартфоні. Наприклад, якщо це є програмка для зміни шпалер або заставки у вас на смартфоні, і вона просить доступ до книги контактів або до вашого мікрофона, це вже є підозріло. Також встановіть антивірус, якщо ви користуєтеся смартфоном на системі Android. Там, де це можливо, встановіть подвійну автентифікацію. Це надійний захист та безпека. Він полягає у тому, що крім логіна та пароля, вам потрібно ввести код підтвердження, який надійде вам на смартфон у ес ем ес-повідомленні. І також обов'язково оновлюйте свій смартфон, чи він працює у вас на iOS чи на Android, та інші застосунки, якими ви користуєтеся: онлайн-банкінг, Viber, Дію та інше. Видаліть непотрібні застосунки, якими ви не користуєтесь, і також уникайте використання загальнодоступних Wi-Fi мереж. І скажіть після цього, що iOS гірше, ніж Android. Жартую. Яким би ви гаджетом не користувалися, дотримуйтеся цих простих правил, щоб уникнути негараздів. Користуємося фінансами уважно і все буде добре. Підписуйтеся на наш канал, а також ставте дзвіночок, щоб не пропустити важливих новин.